Колеги, друзі, вітаю! У нас вже пройшло тиждень як справжнє літо. Сонечко, холодів немає. Так, соняшничок, який сіяли, тут у нас від Сінгенти Сурест, Сайберік і туди далі у нас пішла Сузука. Обробили його препаратом Містард. Е, дозування тридцять сім грам на гектар, тридцять п'ять геліантекса і триста грам прилипача Тренда. По амброзії працювали. Так, де під листям є таке, що думаю, що повідходить, бо щось не дуже її крутнуло. А так, в принципі, то нормально. Провели механічну тут обробку ще каренчиком. Е, зворушить землю, засипати тріщини в міжряді. В рядочку то не вийшло по лінії посіву їх засипати, але так то, в принципі, непогано. Чекаємо. Чекаємо доброго розвитку, наче нічого його не повинно стримувати. Окрім вологи, сподіваємося також на найближчий тиждень на якийсь дощ, дощик ще. Все, дякую.